Внутрішній світ людини почав формувати зовнішній світ. І це формування почало відбуватися за рахунок совісті. Про мораль – це чинник естетичний. Якщо ми говоримо про совість, це те, що можна назвати етикою. Це етична річ. Ну, найперше скажу таку, мабуть, шокуючу річ, що совість на землю теж сталася, принесла містерія Голгофи. Совість на землю приніс Христос. Можна зразу відчути запитання, як? А що раніше люди жили без совісті? Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. Минулого разу ми зробили невеличке відхилення і попробували зробити перше заглиблення, перше занурення в таємницю людського «Я». Дещо ми вже прояснили, і на основі цього дещо ми попробуємо далі рухатися по сюжету казки Котигорошко. Отже, до чого ми прийшли в нашій попередній розмові? Ми сказали про те, як людство розвивалося в своїй еволюції і як формувався внутрішній і зовнішній світ. До містерії Голгофи світ зовнішній формував світ внутрішній. І це формування відбувалося за допомогою закону. Після містерії Голгофи, яка розділила еволюцію людини, і зразу скажу, не тільки земну, а далеко-далеко в минулому і попереду, на дві величезних частини, все змінилося. Внутрішній світ людини почав формувати зовнішній світ. І це формування почало відбуватися за рахунок совісті. Тобто, за допомогою того чинника, над яким безпосередньо працює я людини.
Ну, якщо тепер ближче розглянути, що таке закон і що таке совість, тоді ми прийдемо до таких розумінь, що закон – це те, що формує зовнішній світ по відношенню до людини. Чи це держава, чи це якісь релігійні організації, щось зовнішнє формує правила поведінки того, як би мала людина жити в соціумі. А от совість – це те, що вже безпосередньо напрацьовує людське «я». І совість, не тільки совість напрацьовує людське «я», але ще й таку річ, яку ми можемо назвати мораль. Мораль і совість – це дуже подібні два поняття, але все ж таки це не одно і те ж саме. Якщо ми говоримо про мораль, це чинник естетичний. Якщо ми говоримо про совість, це те, що можна назвати етикою. Це етична річ. Ну, приклад. Наприклад, якщо ми б зараз вийшли голими на вулицю, це б нікому не принесло шкоди. Але це було б неморально, тому що суть моралі полягає у відповідності, нашому відповідності до зовнішнього світу. Тобто, який зовнішній світ, і ми мали б тому зовнішньому світу відповідати. Це б те, що порушувало цю відповідність. Але якщо б ми прийшли б голі, наприклад, на нудистський пляж, то це було б морально. І навпаки, якщо б ми на нудистському пляжі з'явилися одіті, якраз це було б неморально. Тобто суть не в тому, чи ми одіті, чи ми роздіті, а суть в тому, де ми саме в такій формі знаходимося, наскільки зовнішній світ відповідає тому, які ми є. От десь у цих рамках вимірюється мораль. І мораль, воно, звичайно, видається, формується через людське «я», але це то, що можна виховувати. Культура народу, традиції, історія, все таке інше, все зовнішнє, воно впливає на формування цієї моралі, і тоді людина сама зважує свою відповідність до зовнішнього світу. Якщо ж ми говоримо про совість, то совість – це не відповідність по відношенню до зовнішнього світу, а відповідальність по відношенню до зовнішнього світу. Тобто Якщо ми вийдемо голі на вулицю, ми цим нікому не зробимо шкоди. Але якщо наприклад, такий вчинок про те довідається, припустимо, старенька мати, і для неї це буде шок, і через це вона потрапить в лікарню, або ще гірше з нею щось станеться, тоді це вже те, що стосується совісті, а не моралі. Особливо, коли людина розуміє, вона в цьому відношенні хотіла щось довести, доказати, то це обов'язково вже пов'язано з совістю. Тобто це відповідальність того, що в зовнішньому світі сталося завдяки нашим діям. І якщо мораль можна виховати, то одним вихованням до совісті, через одне виховання достукатися до совісті, цього вже замало. І можна спостерігати, що так воно є, що людина може бути дуже розумною, мати багато освіти, мати багато досвіду, багато чого мати, а з совістю в неї напруга. І навпаки, людина, яка може бути зовсім малограмотною, зовсім, як би сказати, не такою непоказною, а видно, що людина глибоко совісна. Совість глибше, ніж мораль. Якщо людина совісна, то вона обов'язково і моральна. Не буває так, щоб людина мала совість, а з моралю не було. Тобто це вже як апріорі одно заключене в друге. І от ми попробуємо зараз чуть-чуть заглибитись у це поняття таке, як совість. Ну, найперше скажу таку, мабуть, шокуючу річ, що совість на землю теж сталося, принесла містерію Голгофи. Совість на землю приніс Христос. Можна зразу відчути запитання, як? А що раніше люди жили без совісті? Та ні, звичайно. Раніше теж були якісь чинники, які виконували цю роль. Ну, ми можемо подивитися, як це відбувається в дитини. Поки дитина маленька, у неї ще совісті нема. Чим менше дитина, вона чиста, як ангелятко, вона безхитрісна, вона не лукава, вона довірлива, у неї багато чеснот, але совісті у неї нема. Про совість ми можемо починати говорити десь в подальших роках життя розвитку цієї дитини. Спочатку вона не може, взагалі, не може, навіть уяви немає, про що ми говоримо. І батьки, які стараються достукатися до совісті людини там, в 3, в 5, в 7 років, ну це все рівно, що сліпому розказувати нюанси кольорової гамми. Тобто там просто нема інструменту, яким це можна оцінити, що таке совість, і з цим щось робити. Тоді постає питання, ну а як тоді люди до Христа користувалися таким інструментом, як совість? Так само, як зараз, коли ми бачимо, коли ми дивимося на маленьку дитину, ми розуміємо, що роль совісті у дітях виконують батьки.
Те, що ми називаємо дитячою совістю, це повністю відноситься до батьків. І ми навіть деколи відчуваємо, ми особисто як батьки відчуваємо незручність, коли наші діти якісь роблять неправомірні дії. Це якраз пов'язано з тим, що йде порушення моралі і совісті зовнішньої, і ми розуміємо, що дитина тут не винна, а наша відповідальність, що ми погано приклалися до тих розумінь, які би мали бути на нашій відповідальності. Те ж саме колись було і якщо взяти по відношенню до людства. Просто раніше роль в людстві, роль совісті виконували високі духовні ієрархії, виконував духовний світ. А безпосередньо в людях це виконувалося за рахунок елементарних сутностей. Треба сказати, що чим далі ми будемо підходити в минуле, тим сильніше ми будемо приходити до такого розуміння, що люди мали дар яснобачення, вони мали дуже мало логічного мислення, мисленевих знань, але вони бачили, вони мислили образами, вони бачили духовний світ. І чим далі в минуле, тим сильніше цей духовний світ людям був відкритий. Ну, до речі, то саме сьогодні з дітьми відбувається. Поки дитина маленька, вона ще багато чого бачить, чого вже не бачимо ми. І от коли люди бачили оцей духовний світ, вони й бачили елементарні сутності, які живуть в цьому духовному світі. І що тоді відбувалося? Тоді, якщо людина робила якісь неправомірні дії, ці елементарні сутності, нехороші, неприємні, страшні, атакували людину, і людина відчувала, що вона робить щось неправомірне. Ну, наприклад, те, як можна це знову ж порівняти, от людина, яка зловживає спиртними напитками, наскільки що вона заходить в таку хворобу, як біла гарячка. І от з проявом цієї білої гарячки є те, що людина бачить щось, якісь має видіння, і цих видінь боїться. А вона якраз, у неї якраз от повертається ото старе, що ще було до совісті. Вона бачить елементарні сутності. Хто щурів бачить, хто тараканів, хто ще якісь гидоти. От. І це якраз показує про те, як колись діяла совість на людей. Тобто, бачачи елементарних сутностей, людина розуміла, що дії її неправомірні. На сьогодні на цьому все. Далі по цій темі ми будемо мати нашу розмову в слідуючій зустрічі.